Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий сонячний ранок. Біжу на роботу. Бачите, дітки щось рисують. Так, сьогодні у нас вже 30 червня 2025 року. Останній день червня, понеділок. День важкий, але будемо сподіватися, що не дуже. Я даже не знаю, тревога сейчас ли, отбой ли сейчас ли. Бегу на работу. Настроение. Трамвайчики яскраві їздять. <laughs> У квіточках усі. І церква куполами блищить. Все як завжди, життя продовжується, незважаючи ні на що. І відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну так, так собі. Так собі дружина читала. І мене лякала. Пішли вже у коридор, каже, над нами, прямо над нами шахед летить. Я так куди там? Спи вже. І так заснув. Прокинувся, вона розповідає ще. Не, або не лягла, або вже прокинула, щось там вибухало. Ну, таке. Це червень майже закінчився. Ще один день. Липень. Там дитина дивилась по прогнозу погоди. До вихідних вже 30 буде. Це гарно, хоч нагріємося, то все калюжі да калюжі. І сьогодні найбільша температура 22, щось там 23, а зараз 17. Ну нічого. Літо, літо. Ладно. Усім легкого понеділка. Ну і мені також бажано, бажано. Бажано тихого, без тривог та вибухів. Що ще побажати? Миру, добра, злагоди. Скорішого закінчення війни. Усім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. Пока. А я через парк Перемоги. <laughs> До перемоги, до роботи. На роботу. Все, пока, мої люди.